Кожен третій школяр у зоні ризику. Від незначного викривлення хребта до сколіозу або навіть грижі може призвести щоденна ноша учня.
У нее такое сильное искривление позвоночника, и приходится самой носить. Но мы так и носим. Я не знаю, как мы дальше будем ходить. Еще тяжелее будет.
Четвертокласниця Єлизавета у свої 9 уже знає, як це, коли болить спина. Тягар науки завважки 5 кілограмів часто доводиться носити без сторонньої допомоги.
Да, сама. Ну, бывает, мама приходит за мной или папа. У меня было во втором классе такой тяжеленный рюкзак, что у меня спина чуть не заболела.
Більшість батьків, особливо першачків, непосильну учнівську торбу беруть на себе, подекуди й самі ледве несуть. Марина саме зважує шкільний рюкзак сина.
Да, 5 кілограм. Ну, досить важкий рюкзак, як для такого хлопчика. На, держи. Ну, але буває ще важчий рюкзак, якщо ще треба папку для праці з собою брати, а ще пенальчик. І так назбирається кілограмів до 6, я думаю.
Шкільне приладдя, декілька підручників, пляшка з водою і сніданок – усе тягне на майже 5 кілограмів. Та другокласник Віктор – справжній мужчина і джентльмен. Про те, що ходити важко, не зізнається.
Ні, він не важкий. Коли тато мене веде, тоді він несе рюкзак, а якщо бабка, тоді я сам несу. Рюкзак самий важкий в четвер, тому що 4 книжки потрібно брати.
Учні стають старшими, збільшується і кількість книжок у портфелі. Семикласниця Сєда жартує, носить за плечима цеглу.
Рюкзаки в седьмом классе у нас очень тяжелые. Вот у меня 5 килограмм сейчас рюкзак весит. Это несмотря на то, что я половину учебников еще не взяла. Мы с одноклассниками, соседами по парте делимся.
На сайті Міністерства охорони здоров'я чітко прописано, яку вагу і в якому віці можна носити школяреві. Згідно із санітарними вимогами, дозволений максимум для перших-третіх класів 2300 грамів, а для семикласників всього 3,5 кіло. Тож виходить, портфелі ужгородських учнів щонайменше вдвічі важчі за норму. До того ж, велика вага підручників ще не свідчить про їх якість.
То десь 5-6 підручників в день, то портфель дуже важко нести. А більше того, можу сказати, що надруковані підручники не на самому кращому папері, тому дуже часто і картинки розмиті, і погано видно. І Шрифт досить мілкий.
Якщо до зайвих кілограмів додати ще й неправильне носіння ранцю, можна заробити проблеми з хребтом, а постава впливає і на роботу внутрішніх органів. Від цього, кажуть лікарі, беруться і інші болячки.
Особливо, коли діти носять рюкзаки на одному плечі, це дуже шкідливо. Це виходить те, що закладується вже з дитинства неправильна осанка, котра вже чревата на майбутнє викривленням позвоночника. Просто ситуація дуже, скажімо так, ну, катастрофічною не назву її, але кожна третя дитина практично з порушенням осанки є.
Дещо полегшує ситуацію особлива функція ранцю. Задоволення не дешеве. Зате усього за кілька секунд і рюкзак перетворюється у валізу. Практично жодних зусиль докладати не треба. Щоправда, спускати чи піднімати по сходам його все одно важко.
Зараз в мене дві книжки, буває чотири книжки. І тоді дуже важкий. Тоді навіть от так важко нести.
У багатьох європейських школах уже вчаться на спеціальних міні-комп'ютерах, планшетах з нешкідливим екраном. Ними замінюють принаймні частину підручників. А для дітей українських шкільна наука поки важка у всіх сенсах слова.